Так що, друзяки, приїхав Ігорянчик, це переможець, який виграв суперприз. От, автоклав, зараз підемо, будемо вручати. Я, правда, знаю його реакцію, але зараз підемо і заснімемо. Брата, братан! В тебе буде переломний період.
Який?
Держи. На, тазика, держи.
Потриматься, да? Ну давай потримаємо.
Да, держи. Ні, ну як же. Так що, друзяки, Ігорянчик не вспів виграти, зранку проснувся, вже написано, що виграв автоклав, а прилетів, що...
Гарна штука. Автограф, автограф напишу.
Прилетів, щоб нікому не досталось. Неси маркера. Неси, неси, неси. Що ти скажеш?
Що, штука цікава.
Да?
Да, всім рекомендую. Але сам користуватися не буду.
Чуєш, ну тут же є ще один момент.
Який?
Це ж не просто автоклав.
Ага.
В ньому можна не тільки тушонку робити.
Самогон.
Ну, там гонка. Еліт, елітну крафтову горілку від родини, не буду казати прізвище. Старшого, ну не Ігоряна. О, так що, от такі діла. Так що, друзі, Ігорянчик, я вам його все-таки покажу. Він написав воно свій, хотів сказати, свій автоклав. Дякую Ірині за такий підгон. Реально для е, людей, які займаються сільським господарством, така класна штука.
Да, це класна штука.
Ну, у нас є, у нас є два своїх і ще третій нам подарували. Так що Ігорян каже, може вам треба? Я кажу, нам. У нас є.
Я просто би вже звикла.
Ріше.
Урочисто клянусь не користуватися ним.
Ай, краса!
Віддаю його.
Леся Петрівна, забери поки.
Мені, да?
Він важкий.
Так що, так що Ірина
Назад на розіграш ще раз.
На розіграш.
Агафонова залишається на наступний розіграш. Так що я тобі, друже, дякую. Дякую тобі. Е, ой, трошки догори, догори ногами.
Оці, це як він?
Догори ногами. Олексій Саєнко.
Додатковий приз.
Да, утішительний. А як утішительний буде по-українськи?
Я не знаю. Знати не хочу, тому що це не утішення, це аби ще був автограф Олексія, але е, кажу, що буд, буде він у мене в кабінеті і всім буду оцей ку ар-кодик рекомендувати для сканування.
Це істо...
Я б, правда, рекомендував його зробити отут, тому що, да, тому що так його не буде видно.
Щоб його було видно, да.
Але ми нічого, ми його отксеримо, збільшимо і все буде чудово.
Так що я безпосередньо дякую тобі за... Я не знаю, який ти присвоїть номер в моїй команді, але ти безпос...
п'ятнадцять.
п'ятнадцятий, будеш п'ятнадцятим.
п'ятнадцять.
Так що Ігорянчик під п'ятнадцятим номером, команда все-таки в нас чимала. Я кажу, що нас небагато, але навіть на відстані е, дуже вагома і величезна підтримка. А також висловлюю велику подяку твоїй команді бусістів із Києва.
Бусісти — це сила.
Бусісти, ось все бачили, бабло. Якщо, якщо хочете не забирати суперприз, треба взяти з собою бабла і приїхати откупити.
Бусісти, бусісти просто зібралися і подвоїли е, автоклав е, На допомогу З С У, колеса, запчастини, дуже багато роботи у Сергія.
Да.
І я всім рекомендую збиратися, допомагати, бо він чудовий хлопець, чуйна людина, вся його родина чудові. І я думаю, що якби кожен бачив ту кількість роботи, котру він робить, ту кількість автомобілів, котрі у нього зараз у дворі стоять, один отакий, другий такий, а потім виїжджають чудові і далі допомагають.
Льолочка вже одна є, бачив?
Да, і далі допомагають виконувати завдання нашим хлопцям, перш за все, збереження життя і захист нашої України.
Слава Україні!
Сергій Шелудько.
А я вам скажу. Так що, друзяки, оцей пацанюра здоровий, я малий хлопчина. Да? Я вже знайшов просто е, ту річ, якою я можу поміняти відношення до себе. Правда, коли я проводжу прямий ефір, він сидить біля свого телефона і мого немає. От коли витягуєш телефон і знімаєш, він розмовляє зовсім по-іншому. Ви не бачите, що він робить поза кадром.
А я, я полюбляю його тролити.
Каже, я тебе обняв, підняв.
Це не секрет.
Ну ні, ребята, все чітко, все круто, так.
Але я, да.
Так що я дякую. Я дякую тому чоловіку, що стоїть спереді, за те, що він вирвався. Та ні, ось, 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 ось я про вас, да.
<laughs>
Це батянь, завжди кажу, що в принципі в таких батьків не буває поганих дітей. Бувають, звісно, випадки.
Не було б його, не було б мене.
О, так що я в першу чергу дякую батьку за такого сина. І дякую тобі за твою команду, тому що кожен із нас збирає біля себе людей собі подібних. Всі ми різні, всі ми зовсім різні, займаємося різними справами, але мета у нас одна – жити в вільній, демократичній, незалежній державі. Ну а на даний момент підтримувати тих, кому ми завдячуємо кожним ранком, кожним днем. Ну якось так. І якби не хлопці, то ми б не зустрілися. О, так що ми, ми дякуємо нашим пацанам і дівчатам, які боронять нашу неньку Україну.
Повністю підтримую.
Так що в наступну суботу маєте можливість <laughs> вже виграти Ігорян не тільки від Ірини Агафонової з міста Харків. І так як вона записала в мене Ірина пропозиція, в неї постійно пропозиції якісь. Так що ще з підписом, славно, звісно, Ігоряна, який тусується в крутій команді бусістів місто Київ. Так що слава Україні, героям слава, печемо далі.
Слава Україні!
Героям слава.
Добрий день, все можливо.
Добр... Доброго здоров'я. Я, бляха, ваше ж так толком один раз мельком бачив, да і все, да?
Да, у Приватбанку ми бачилися.
Десь ви мене там за цього саме, я все приїхав, друзі, міряти тиск. Зараз мені спеціаліст цього всього діла заділає, да?
Поміряємо обов'язково, да.
Так що пані Наталія, просто пані Наталія, аптека «Подорожник».
Да, Наталія, да.
Друзяки, всім доброго дня, слава Україні, слава нашим захисникам.
Героям слава.
І сьогодні приїхав, не знаю, чуть мене мурашить, щось плакати хочеться, не знаю чого, ну. Але мені дуже важко Виконувати такі бажання, але дякуючи дівчатам із нашого професійного ліцею, дякуючи Юлі Джура, каже, прізвище постійно.
Та да.
Ну, мені хочеться, щоб вона мене, звісно, нажурила, щоб вона була журою.
Угу.
От, але і дякуючи безпосередньо Світлані Бородині, нашій майстрині, яку я попросив зробити таку роботу. І я з вашого дозволу і від усієї нашої спільноти передаю цій чарівній жінці.
Дякую вам велике.
Ну що, дякую, дякую, дякую Світлані і дякую вам за вашу, за ваше терпіння, що ви не все одно якось, ну, дивишся, ви все-таки тримаєтеся.
Дякую. Дякую.
Я не перший раз приїжджаю до дружин, які втратили найцінніше, свою половинку, і в мене навіть немає уяви. Але реально важко і ну, так сталося, що ми сьогодні з вами виконали невеличке проханнячко для Наталії, і ця гільзочка буде стояти на алеї наших героїв біля пам'ятника.
Два роки. Дякую велике. Так, да, да, да. На пам'ятнику постане.
А де ви побачили? Ви в Фейсбуці побачили, да, що ми передали? Чи вже?
Е, що Лесі передавали, да, у Фейсбуці, да.
Так.
Ну, ми з Лесією так, е, ну, так спілкуємося, але бачила, що передавали, і дуже хотілося мені зробити чоловіку таке замовлення.
Так. Просто була в нас ситуація, колись також мені одна жіночка телефонувала і каже: а ви не можете мені зробити гільзу таку, яку ви зробили Лесі?
Угу.
Я кажу, ну я не знаю, я то не роблю, попрошу там дівчат, може зроблять.
Угу.
Е, я кажу, а чого, що там, як там? Та каже, дитина прийшла на алею героїв, каже, а чого в цього дядька є, а в нашого тата немає. Я кажу, зробимо. Значить, все буде, ну, якщо потрібно, значить зробимо. Так що, друзяки, от така невеличка, але це робота, яку, ну, дівчата вкладають туди душу.
Дуже дякую.
Цю гільзу передав наш березанець Роман Гусів з першої танкової.
Да.
Він, коли хлопці приїжджають додому, вони деякі речі мені привозять. Я кажу, Серега, вона тобі пригодиться. Якраз тоді привезли дві, іменно такого формату я і хотів, або сто п'ятдесятку, або сто двадцяту.
Угу.
І дякуючи Роману Гусєву, ця гільзочка залишається тут, в місті Березані.
Дякую.
Да, вона несла з собою, правда, зло, але ну, ми перетворюємо це все в красоту і спогад про ці важкі часи.
Дякую велике.
Ми надіємося, що це все діло закінчиться рано чи пізно.
Да. Надіємося на це.
Але вже дехто втратив найцінніше, але далі продовжують жити, працювати, підтримувати.
Так.
Так як от мама Алла, я просто вклоняюся перед цією жінкою, вона реально допомагає багатьом хлопцям, вона втратила свого сина, він з Азовсталі загинув в Оленівці, згорів заживо.
Угу.
І вона зараз піклується за інших хлопців. І вона каже, це чиї синочки, вони мої синочки. Так що таким, як мама Алла, і всім дружинам, і матусям, шана і повага. Я знімаю свого капелюха, бо зараз почну там хейтити. Не всі ж розуміють цю ситуацію. На жаль, у багатьох війни немає. А вчора мені Женя, кстати, наш Березанський, Трескін скинув відосик, він вчора був присутній в прямому ефірі, трішечки. І він каже, Серега, я зняв це коротеньке відео, проїжджаючи село, каже, ще неділю назад тут жили люди. На жаль, відстань скорочується. Так що тільки в об'єднанні може бути якийсь результат. Так що я зробив таку невеличку роботу і роблю свою невеличку роботу, об'єдную біля себе людей і працюємо далі.
Да.
Ну, а хто не довіряє, хай йде лісом, а хто має бажання, може згуртувати біля себе свою команду. Так що, друзі, на цьому все. Ще раз дякую Світлані Бородині і всім тим людям, які були причетні до цієї справи. В першу чергу вам за те, що ви наполегливо звернулися, ще й зловили мене за руку. <laughs> О, так що,
Ну, я ж ваш топовий прихильник.
да, так що, ну,
<laughs> Не часто заходжу, майже не заходжу на YouTube канали, але всі відео дивлюся і дуже дякую за вашу зроблену справу, за те, що ви робите для наших захисників.
а ми дякуємо вам. У мене дуже багато зв'язано з сімдесят першою окремою єгерською. Дуже багато.
Да, чоловік зразу перший ж день потрапив у цю бригаду, але...
Через... Тільки я допомагав не напряму, а ми допомагали разом. У нас було багато зроблено роботи. Ютуб канал Юрій Фармагро. Хоч до війни ми були ворогами, але війна нас сплотила, і ми зробили багато різних справ.
Угу.
І навіть в місті Березані ми разом купували причіп на вокзалі. Ще тоді казали, а що вони зерно будуть возити? Ну, є такі люди, дурні, не розуміють, що...
Да, я бачу всі ваші звернення, все я бачу.
Так що сімдесят перша бригада, окрема єгерська. Були цікаві відео, коли хлопці на велосипедах возили ТМ-ки. І було таке цікаве відео, хлопці, там багато з Західної України, і такий говір цікавий, хлопці печуть, стріляє зліва, справа, там щось летить. І у них ТМ-ки ці на велосипеді і спереді, ззаді, а у одного військового на велосипеді нема сідушки і педалі. А він каже: Боже, святий Миколай, я в цьому році в тебе попрошу один єдиний подарунок. Прийшли мені два педаля і сідушку. Ну, він так в шутку, але це реально, це моторошно дивитися, що наші військові використовують навіть отакі підручні засоби для того, щоб нас боронити, для того, щоб поїхати і замінувати ту територію, щоб не пройшов до нас ворог.
Да.
Люди цього не розуміють. Так що на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра.
Дуже дякую вам.
З вами був ютуб канал Сергій Шелудько і оця чарівна жіночка.
Вам теж за вашу роботу.
Вам терпіння.
Дякую.
Працюємо далі.
Стараємося.
Все буде Україна.
Дякую.
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Так що, друзі, всім доброго дня, слава Україні, слава нашим Збройним силам України. По бистрячку я хочу подякувати в першу чергу своїй команді. Зробили дуже швидко, дуже терміново потрібен РЕБ. Передаємо нашим хлопцям. Це безпосередньо, як там кажуть, ви допомагаєте своїм, реально, це, мабуть, перший раз, що ми допомагаємо такими справами хлопцям, яких безпосередньо дуже-дуже багато з нашої місцевості. Так що я дякую всім небайдужим українцям і всім своїм підписникам і глядачам YouTube каналу. А також Юрій Багаєнко вчора до робив. Бляха, скільки людей, капець.
Добрий день. Я вас вітаю.
Добрий день. Так, вітаю.
Я оце тут з дитиною хожу і нас не будеш знімати.
Кра... Краще, краще знімати.
Вітаю.
Привіт, привіт, привіт. Так я не поняв.
Там будемо його забирати нахрен того.
Все десь бо.
Вся інформація по підписанню, я думаю, тут понятна.
І ви, і ви всі тут, да?
Анатолій Васильович, я номер
Я ж кажу.
Головне, такі речі, щоб клеми були гарно зроблені на акумулятор.
Щас, щас.
Тому що все-таки нагрузка чимала, і щоб не грілись, хто там буде водій, ну а там уже будемо далі щось думати. Може ще що придумаємо. Плюс машин трохи є, треба їх берегти.
Да.
Бережіть себе в першу чергу, бляха.
Та надо, тому що без машин дуже, дуже, дуже.
Головне такі на позитиві, я їду, мене, сука, мармедить, мене мурашить. І... Але реально, ну, ми, ми, ми ну, так родилися в такий час, да? Але саме головне, що ж ви, бляха, на позитиві. Ти командир, бережи хлопців. Я завжди за крутих командирів. Я вчора спілкувався з хлопчиною, командиром батальйону з п'ятдесят восьмої бригади. Там була така неурядиця по машині. І я до нього набрав, він каже, кажу, ви забрали в нього машину? Він каже, ні, я не забрав у нього машину. Я машину віддав тій людині, яка буде їздити і безпосередньо виконувати бойове завдання. Каже, в відеозверненні як зверталися? Машина потрібна для підрозділу. А те, що вона безпосередньо на тебе чи на тебе, то то вже тринадцяте питання. І чорним по білому написано «Машина для виконання бойових завдань». Так що хай там люди вибачають, але якщо він сказав, що вона в той день, коли я з ним спілкувався, вона вивезла пацанів, то респект тому командиру, що дав такий наказ і посадив правильну людину на ті колеса. Так що, пацани, я не знаю, що вам казати. Ми з вами, всі небайдужі українці. Я думаю, що з миру по нитці Путіну петля, коли вона, сука, звісно, буде, не знаю. Зараз, звісно, дуже багато є моментів. Я кожен день трошки дивлюся деяких там блогерів, деяких командирів безпосередньо, які кажуть в відкриту, да? Ну, я кажу, я вклоняюся перед Вересом, ну, він мені подобається. Я кажу, якби я мав можливість воювати, то я, мабуть, би пішов би в Кадро. От, ну, якби мене туди взяли, навіть юшку варить, от реально він обморожений і пече те, що думає. Ну і матюхається багато. Я теж багато, ну не на камеру. Так що трішечки, що, знімаєш що досі? Василь, ну ти, звісно, респект тобі.
Да, я нічого не, я ніколи нічого не роблю. Я, мабуть, один із тих притрушених блогерів, який не вміє монтувати і який ніколи до цього не стремився, бо тому що є час, його дуже мало, його краще використати десь у такому направленні. Сьогодні ми гільзочку буквально там час назад передавав дружині із сімдесят першої бригади. Ну, це реалії сьогодення, і попросила зробити таке саме, як ми робили Лесі, от, там також на сімдесят двойку, от, ну, от, і передавав. Да, важко, важко, але знаходиш в собі сили, ти спілкуєшся. От, тому що ті хлопці реально завдяки їм ми ще тут є. І якась оця часточка зробити людині приємно, і вона поставила на, на алеї героїв, і це буде робота, вона буде якось її підтримувати, що ми не стали осторонь, до нас звернулися, ми зробили, їй приємно. Так що, бляха, пацани, всіх обняв, обняв, тримаємо стрій. Хоч мені казати, тримаємо стрій, ну в мене свій дебільний стрій.
Ми погнали.
Зранку поросят попереганяв, курей все.
Ми пошли. Все, давайте, давайте, бережіть себе.
На зв'язок.
Дякую, дякую, дякую.